Говоримо та пишемо українською. Другий клас. Словникове слово алфавіт. Алфавіт – розміщені в певній послідовності букви будь-якої мови. В українській мові це слово має подвійний наголос. Алфавіт, алфавіт. Запишемо транскрипцію цього слова. А – голосний звук А. Л – приголосний твердий звук Л. Ф – приголосний твердий звук Ф. А – голосний звук А. В – приголосний пом'якшений звук В, тому що далі йде буква І, яка пом'якшує попередній приголосний. І – голосний звук І, Т – приголосний твердий звук Т. В цьому слові кожна буква позначає один звук, тому кількість букв та звуків однакова. 7 букв, 7 звуків. Складів 3. Алфавіт. Запам'ятовуємо, як писати та вимовляти це слово. Алфавіт, алфавіт.